Вітаю вас, друзі! Учора над Курськом дуже активно працювала російська П П О. Чи не працювала, це як подивитися. Росіяни кажуть, що це Збройні сили України атакували їх аж трьома ракетами «точка У», і вони наче як усе збили, але є, як завжди, нюанси, особливо якщо подивитися на ось оце відео, де щось палає на землі. Та це не усе. Як стверджують самі росіяни, учора дуже активно працювала їхня протиповітряна оборона іще на одному напрямку.
Панцири, буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
За словами самих росіян, учора російська протиповітряна оборона влучила у два важливих російських літаки.
Ну вот, пожалуйста.
У російських пропагандистів ступор, вони поки що взагалі не знають, як їм це на телебаченні коментувати, тим паче у них є проблема із пикою.
Что у вас теперь с лицом? Ну, да нормально все у нас с лицом. Едем дальше, работаем, улыбаемся и машем.
Але це не усі приємні новини, тому що російська окупаційна влада розпочала часткову евакуацію із Білгорода.
Каждый день бомбят. То утром, то вечером.
Каждый день по несколько раз.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
З цієї нагоди я закликаю вас, як завжди, підписатися просто зараз на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Ну і давайте спочатку поговоримо про збиті російські літаки. Як я вже казав, росіяни стверджують, що це збила їхні літаки, їхня ж П П О.
Да вы что?
Давайте по порядку. Учора у тимчасово окупованому Криму о двадцять другій сорок п'ять російські окупанти оголосили повітряну тривогу і ракетну небезпеку. Одразу після цього росіяни почали писати, що над Азовським морем російська протиповітряна оборона, яка прикриває Кримський міст, уразила два російських літака. Ночью над Азовским морем был подбит наш воздушный командный пункт ил двадцать два М. Борт сел, несколько членов экипажа ранены. В том же районе сообщают о сбитом самолете дальнего радиолокационного обнаружения и управления А пятьдесят. Предварительной причиной стал дружественный огонь.
У нашей системы П В О и лучшие в мире.
Росіяни не просто так наполягають на тому, що це саме їхня протиповітряна оборона збила їхні ж літаки, тому що росіянам дуже боляче було би визнавати, що це зробили Сили оборони України, а точніше повітряні сили. Саме про це і повідомив сьогодні головнокомандувач Залужний. Він зазначив, що воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят Та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Тут варто зазначити, що у України є зенітно-ракетний комплекс, який міг це зробити. Система Patriot може контролювати повітряний простір над північною частиною Азовського моря. Давайте детальніше поговоримо про кожен із цих літаків. Спочатку про Іл двадцять два. Літак Іл двадцять два або Іл двадцять два М – це дуже важливий літак для російської армії. Росіяни його використовують як повітряний командний пункт і як ретранслятор. І це не перший знищений Іл двадцять два. Перше знищення Іл двадцять два було у червні минулого року, і знищив його разом із екіпажем Пригожин, точніше вагнерівці.
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать.
За відкритими даними, у росіян було дванадцять Іл двадцять два М і десять Іл двадцять два. Було. Росіяни кажуть, що поранений екіпаж Іл двадцять два довів літак до аеродрому Анапи, але підтверджень цьому немає. Є тільки переговори про те, що вони туди хочуть потрапити і що потрібні швидкі.
Два ноль четырнадцать. Просил борт передать срочную информацию. семь пять сто шесть. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и машина.
Думаю, скоро ми будемо знати більш точну інформацію, а поки що давайте поговоримо іще про А п'ятдесят, надзвичайно важливий для так званої Росії літак. Практично за добу до того, як було знищено російський А п'ятдесят, російська пропаганда писала, що так звана Росія знищить українську авіацію за допомогою літаків А п'ятдесят. Цей літак іще називають очима так званої Росії у небі, і його знищення можна співставити зі знищенням крейсеру «Москва».
Ни одна серьезная военная операция не обходится без участия борта дальнего радиолокационного обнаружения.
Літак А п'ятдесят побудовано на базі Іл сімдесят шість. Його вартість понад триста мільйонів доларів. Екіпаж складається із майже двадцяти істот. Складався. Найважливішою частиною цього літака є його антена. Росіяни за її допомогою можуть виявляти цілі за кілька сотень кілометрів, супроводжувати їх, а також можуть коригувати російські ракетні удари.
Через эти антенны происходит э, и обнаружение целей, и э, наведение истребителей на цели.
Даний літак росіяни використовували і коли працювали їхні винищувачі, і тоді, коли так звана Росія завдавала масованих ракетних ударів по території України. Росіяни писали, що знищити А п'ятдесят практично неможливо, що це чи не найзахищеніший російський літак взагалі. Але вже сьогодні росіянам довелось визнавати, що їхній літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят Знищено. Найприємніше те, що знищено його разом із усіма, хто був на борту, а це спеціалісти, фахівці, яких дуже складно підготувати. До слова, це також не перший атакований А п'ятдесят. Я нагадаю, у лютому минулого року на аеродромі Мачулищі у Білорусі також було уражено російський А п'ятдесят за допомогою F P V. І поки росіяни намагаються порахувати на пальцях двох рук, скільки ж у них там лишилося цих літаків А п'ятдесят, Білгород стає краще і краще.
Следы войны в приграничном Белгороде видны невооруженным глазом. Поврежденные ракетными ударами здания и плакаты с призывом идти на военную службу.
Ті самі росіяни, які підтримали війну проти України, зараз чомусь скаржаться на обстріли Білгорода і пишуть петиції, що обстріли треба якось прекратити. Цю петицію треба тоді скерувати до російської протиповітряної оборони. І ще росіян навчають, як поводитись у Білгороді у разі обстрілів.
Ракетная опасность — это непосредственно когда наносятся уже удары по городской территории либо по объектам инфраструктуры.
Також у Білгороді, де триває так звана спеціальна військова операція, обкладають бетонними блоками зупинки.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Дав про себе знати також і їхній тимчасово живий губернатор Гладков, той самий, який Харків хотів захопити.
Харьков присоединить к Белгородской области.
Тепер замість захоплення Харкова він розповідає про евакуацію дітей Білгорода.
Благодарю еще раз коллег-губернаторов, которые отнеслись как к детям как к своим. Сейчас больше двух тысяч детей размещено за пределами региона.
Щоправда, із евакуацією сталися деякі проблеми. Наприклад, пачку російських дітей відправили до Ліпецька.
Сотни детей и их родителей на главном вокзале Белгорода. Объятия и прощание.
Сопровождающий объявляет по списку, вы подходите, передаете ручную кладь, и ребенок идет в сам вагон.
А вже наступного дня, коли вони прибули до Ліпецька, там прорвало теплотрасу і росіяни тепер замерзають.
Нам нужен прорыв.
Это порыв с другой стороны стадиона. Вода прям хлещет. Кипяток.
Але нічого, дітей Білгорода зігріють пісні шамана, який у той самий день, коли у Ліпецьку прорвало теплотрасу, там же у Ліпецьку кричав. Новини і справді чудові, особливо про літаки. І з нетерпінням я особисто чекаю, що будуть казати на російському телебаченні. Хочу подивитися на пики російських пропагандистів, але, друзі, щоби краще бачити пики російських окупантів, які приперлися із війною на територію України, від вас на фронт поставлено іще сто дронів камікадзе.
Наш колектив дякує спільноті Сергія Стерненка за передані п'ятдесят дронів F P V на Авдіївський напрямок. Вже завтра ці пташки почнуть нищити ворога. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Шадо» отримав п'ятдесят дронів Від спільноти Стерненка. Дякую всім, хто долучився до цих зборів, та окремо Сергію. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати українське військо. Ваш внесок рятує дуже багато життів наших солдатів і забирає життя у російських окупантів. Продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.